А ви чули про абонементи на цілий сезон?
Да, я тільки що взяв.
Чому вибрали абонемент?
Абонемент — це дешевше виходить, як за квиток. Якщо ходити на кожний матч, це двадцять відсотків знижка, двадцять відсотків.
Ну, в принципі, я думаю, що доволі непогані ціни, ну, якби на таку-то кількість матчів.
Трошки ціна велика.
Велика, так?
Да.
Якби не ціна, то купив би.
Да.
Ну, перевага є, якщо ходиш на кожну гру, да, це економія, по-перше. Якщо купляєте абонемент, завжди за вами одне місце закріплене.
Чули інформацію, можливо, придбаємо.
А чому? Що вас приваблює в абонемент?
Е, ну, повністю весь сезон.
Це можливість дешевше відвідувати матчі, так і для клубу. Як говорив президент, стоїть ціль підняти відвідуваність матчів.
Абонементи – це досить, ну, хороше рішення з приводу клубу, щоб можна було просто не купляти кожного разу квитки, а вже купити типу зарані, ну і ходити на всі матчі домашні.